Вітаю! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо відео з набору з чароїтом. Чароїт в житті більш насиченого кольору. Відео не передає. Розмір чароїту в каблучці тридцять на сімнадцять, в сережках двадцять чотири на сімнадцять, вісімнадцять і сім розмір каблучки, довжина сережки сорок чотири міліметри, загальна вага сережок одинадцять цілих сім десятих грамів. Вушко. Вартість три тисячі сімсот гривень, дев'яносто три долара. Набір з топазом. Топаз вісімнадцять на тринадцять, розмір поверхності двадцять вісім на вісімнадцять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Загальна вага сережок десять грамів. Вартість набору три тисячі шістсот гривень, дев'яносто доларів. Набір з дуже гарним лабрадором. Лабрадор двадцять на п'ятнадцять, вісімнадцятий розмір каблучки, довжина сережок сорок міліметрів, загальна вага тринадцять з половиною грамів. Вартість набору три тисячі чотириста гривень, вісімдесят п'ять доларів. Набір з сапфірами та рубіном. Сапфір десять на дев'ять, рубін вісім на шість. дев'ятнадцятий розмір каблучки, довжина сережок тридцять два міліметри, загальна вага сережок сім грамів. Вартість набору три тисячі п'ятсот гривень, вісімдесят вісім доларів. Набір з хризолітами, діаметр одинадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки, загальна вага сережок п'ять грамів.
Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень сорок вісім доларів. Набір з зеленим аметистом. Аметист одинадцять на дев'ять, сімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок чотири цілих сім десятих грамів. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень сорок вісім доларів. Набір з родохрозитом. Розмір вставки чотирнадцять на десять. В наявності вісімнадцять та вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок сім з половиною грамів. Вартість набору дві тисячі сто гривень п'ятдесят три долара. Каблучка з адуляром. Адуляр вісімнадцять на чотирнадцять, вісімнадцять з половиною розмір. Вартість тисяча двісті гривень тридцять доларів. Браслет з топазами сім на п'ять, застібка карабін. Браслет регулюється від дев'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету три тисячі двісті гривень вісімдесят доларів. Хрестик з топазом Аврора. Розмір топазу десять на дев'ять. Довжина хрестика разом з вушком п'ятдесят сім міліметрів. Ширина тридцять два. Вушко, зворотній бік. Вартість хрестика три тисячі сто гривень сімдесят вісім доларів. Набір з перлинами. Перлина одинадцять міліметрів, сімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок шість цілих три десятих грами.
Вартість набору дві тисячі гривень п'ятдесят доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!